Вперше свято пампуха розпочали з різдвяного параду. 300 учасників, серед них різні громадські організації, творчі колективи, театр Воскресіння з ляльками-велетнями, десяток вертепів, самі ж винуватці свята – пампухи. І зі своєю традиційною ходою до атракції приєднались звіздарі. Вони ж і очолили її з гігантськими вифлеємськими зорями.
В тому році дуже багато вертепів. Давно не бачив з часів 90-х, початку 90-х років. Так що дуже приємно, що в тому році знову якось свято більше так відродилося і таке жвавіше, багато людей взяли участь в цьому.
Запах свіжих смаколиків донісся й до столиці, і навіть в Європу. Гості кажуть, такими пампухами з рожею, чорницею, вишнею, маком, повидлом і навіть шоколадом частують лише у Львові. Охочих віддати від 3 і до 10 гривень за пампух у дворику ратуші назбиралось чимало. Навіть продавці не встигали поласувати смачненьким.
Можливо, 4, тому що нема часу. Надзвичайно багато людей, весь час рух, рух і навіть нема часу коли з'їсти.
А люди скільки вже з'їли, рахували?
Приблизно за 3 дня десь до 4 тисяч.
Тим часом на сцені і колядували, і щедрували, і визначали найкращу господиню та пампухоїда.
Lviv ще раз підтвердив статус столиці культурної і фестивальної, і все більше і більше людей розуміють, що якщо Різдво, то на Різдво треба їхати тільки до Львова.
Цьогоріч на різдвяні свята Lviv зібрав чи не вдвічі більше туристів, аніж минулого року.